58 тисяч гривень на тепловізори для Збройних сил України зібрали студенти та викладачі Вінницького технічного фахового коледжу на благодійному студентському балу "Українське відродження". Як освітня спільнота робить свій внесок в нашу перемогу, дивіться у сюжеті.
У Вінниці студенти провели благодійний бал у стилі ХХ століття на підтримку Збройних сил України. Відбувся він у Вінницькому фаховому коледжі. До участі долучились різні навчальні заклади. Бал був у стилі українського відродження культури 19-20 століття. До нього студенти, викладачі і навіть випускники минулих років готувались понад місяць.
Саме цей період в історії України увірвався до нас життям абсолютно іншим саме українців. З'явилися нові прізвища в літературі: Коцюбинський, Франко, Карпенко-Карий. З'явилися нові прізвища в театрі: Марія Заньковецька, Соломія Крушельницька. З'явилися нові історики: Михайло Грушевський. Це говорило про те, що українська нація завжди була нацією. І українці – це особлива нація. От тому сьогодні ми підтверджуємо цю позицію. Ми відроджуємо українську націю. Ми не тільки говоримо про відродження, ми збираємо кошти на закупівлю тепловізорів.
Родзинкою вечора стала демонстрація вбрання кінця 19 століття. Її створювали студенти Калинівського технологічного фахового коледжу дизайнерського відділення.
Це роботи наших дизайнерів, наших технологів, які працювали самі над цим. І ми презентуємо тепер їхні роботи у цьому коледжі.
Це круто, коли це не просто так, аби для розваги, а коли це приносить користь не тільки нам, а й людям, які на фронті.
Мені дуже подобається. Тут дуже атмосферно, весело, а головне, я проводжу час зі своїми улюбленими людьми.
Ще одна родзинка – мюзикл «Аладдін». Під час заходу студентам вдалося зібрати 58 тисяч гривень, щоб придбати тепловізор для військових.
Наш коледж дуже тісно співпрацює з громадською організацією «Загартовані серця». Наші викладачі є членами цієї громадської організації, і тому вони вивчають потреби різних батальйонів наших вінницьких, і відповідно до тих запитів, які виникають у наших захисників, ми включаємось у різні проекти і долучаємось до таких акцій. Тому зараз наразі є запит на 10 тепловізорів, і ми активно влучились в цей процес.
У планах Вінницького фахового коледжу зібрати кошти для захисників на 10 тепловізорів. Тож збір грошей продовжать. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.